Добрий день. Сьогодні хочу показати вам шашлик з яловичини. А саме зробимо такий простий та легкий маринад. 3 години буде маринуватися і будемо смажити. Зараз покажу, що ми робимо. І так, дивіться, що нам сьогодні потрібно. Беремо яловичину і нарізаємо ось такими ось шматочками, щоб плюс-мінус вони були однакові. Можна тут майже жирком такий шматочок. І <clears throat> дуже просто зараз покажу, як ми її маринуємо. Беремо цибулю. Тут потрібно, у мене тут 700 грамів м'яса. Давайте так, я розкажу на кілограм. 250 грамів цибулі на кілограм яловичини. І нарізаємо мілко. Зараз наріжемо, покажу. Ось так мілко нарізали. І все сюди. Зараз я поближче покажу. Тут по факту треба, та можна будь-яку цибулю, яка у вас є. Ну, краще, щоб вона була така, знаєте, аж щоб аж сльози на глазах появлялися. Ось оце буде саме добре, тому що нам оцей сік є такий ядрений, треба, щоб трішки воно війшло в наше м'ясо. Так, ну, томат ми нарізаємо хаотично, нам потрібно тут по факту лише з нього сік, ми його трішки придавимо. Можна томатну пасту, але повірте, просто з томату, тобто з помидору буде набагато краще. Як сказати, яловичина полюбляє саме сік томатний такий. Ви можете там, якщо ви там понакручували вже собі, можете взяти просто томатний сік і додати. Тут потрібно його небагато. Ну, давайте так, один помидорчик такий, грамів на 100 буде достатньо. Далі. Вибачаюсь, цибуля в очі зайшла, неможливо далі знімати. Так. Далі, два зубчика часнику сюди. Невеликих таких. Нам потрібно для такого аромату, можна сказати. Є. Зараз все це перемішаємо. Я покажу. Солимо. Ну, на смак, давайте. Чайна ложка солі на кілограм м'яса. Перець. Ну, у мене тут чорний та червоний. Так, по смаку я хочу трішки гостріше. І улюблених спецій. Ну так, небагато, давайте. Пів чайної ложки. У мене вона така маленька. Ось. Все це заправляємо олійкою. Десь так. Ну, давайте.
Щоб сказати, столову ложку олії буде достатньо. Ось так, щоб трішки жирок у нас був, так як наша, по факту, яловичина не сильно жирна, тому нам потрібно буде додати сюди олійки. Тепер все це отак треба розім'яти, щоб оцей томат пустив сок разом з цибулею. Ось так прямо. Ось так. І вминаємо ось це все разом з м'ясом. Ось так. Ось. Зараз покажу, що у нас з вами таке виходить. О, аромати пішли. Все воно перемішалося тут. Ну просто опять сік цибулі в очі заходить. Ну, але воно буде дуже смачно. Ось. Тепер так придавили трішки. Щоб зверху так. О. Ось так. І все це відправляємо в холодильник на 3 години, не менше. Нехай воно маринується. Десь через годинку помішайте, щоб знизу сік був і зверху. А далі включимось. Мангальчик наш розгорається. Ось така у нас погода. Йде ливень, тому будемо смажити тут. Зараз уже будемо нанизувати, а покажу, що за смакоту будемо сьогодні готувати. Ось така краса. Смажимо, дивіться. Давайте так, кожну хвилину перевертаємо. 10 хвилин і воно буде готово. Жар повинен бути такий середній, не сильний і не слабкий, а так, щоб руку 2-3 секунди неможливо було утримати над м'ясом. Ні. Зараз будемо перевертати, я покажу. Потрошку краса така стає.
Зараз ще польємо залишками маринаду. Тобто не виливайте і не викидайте ось цю цибульку. Там є трішки соку, його треба сюди долити буде. Зараз покажу. Ось так поливаємо. І з іншого боку також, або розподіляємо, щоб воно так перетікало. Ух, погляньте. Це щось уже. Що ж, пару хвилин. Та я думаю, м'ясо наше вже буде готове. Я хочу, щоб воно всередині залишилось трішки розувате. Тому, я думаю, 2 хвилинки і буде достатньо. Дощ іде, прям злива. А шашличок смажиться. І буде дуже-дуже смачно. Нам це ніяк не помішає для смачного шашлика. Так, шашличок наш готовий. Треба вже його спробувати. Дивіться, скільки там соку було. О! Давайте так. Обережно його знімемо. Прямо на салат. Ось так. Щоб ніде. <clears throat> Аромат стоїть. Вам не передати. Давайте візьмемо любий шматочок. Ось цей, наприклад. Розріжемо та скуштуємо. О, зараз покажу. Секундочку. Ні, ми його наріжемо. Так. Ось. Погляньте. М'ясо по факту ніжне. Правда, столик трішки неустойчивий, але м'ясо розрізається дуже легко. Давайте його скуштуємо. Ось, погляньте. Зараз фокусуємось. Ось таке воно.
Не дивлячись на те, що це була тазостегнова частина, м'ясо дуже ніжне. І прям давайте сацебелік ще. Огурчик. Єдине, що б я сюди додав, це трішки більше солі. Якось одна чайна ложка, але щось не вистачає. Це щось. М'ясо не як резина, зразу вам кажу. Ось погляньте, скільки соку на ньому. Дуже соковите, смачненьке. Ну, але трішки я його не досолив. Але, я думаю, по факту це не є проблема, можна і так досолити. Дуже смачний такий маринад. Відчувається така нотка часничку. Те, що треба. Томат зробив своє діло. В цілому дуже такий смачненький у нас шашличок. Тому підписуйтесь на канал, готуйте зі мною, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.